Вітаю всіх! Як енергії кармічного аркану Колесо долі будуть впливати на нас сьогодні, десятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. Енергії дня дружні. А тому у цей день, можливо, доведеться навчитися бачити речі під іншим кутом, навчитися аналізувати свій досвід, робити певні висновки і рухатись вперед. Важливо саме сьогодні розуміти і усвідомлювати своє призначення. Життя – це постійний потік, який складається із нашого часу. А час – це поняття відносне. Тому наше життя складається із минулого, дійсного і майбутнього. Але минуле – це вже було, а майбутнє колись буде. Залишається лише те, що ми маємо на цей час. І частіше за все ми будуємо плани, бажаємо чогось досягти, вкладаємо всі сили і енергію, щоб то здійснити. А коли получаємо результат, то, можливо, радість швидко проходить і, можливо, з'являється відчуття певної пустоти. Таких, можливо, прикладів у кожного є свій, але е, чому там нам сьогодні е, доведеться розібрати, чому саме так у нас виходить. А для того, щоб це зрозуміти, варто усвідомити, що щастя – це внутрішній стан душі. І воно зовсім не повинно залежати від того, що ми маємо або не маємо. Тому у цей день ви можете здійснити те, чого ви хочете. Можливо, у когось прийшов час зробити певний прорив із тої ситуації, в якої ви кружляли і не могли з неї вийти, або не змогли усвідомити взагалі, куди вам рухатися і чи вам потрібно те рухання. А тому на цей день займайтеся тим, щоб зрозуміти і усвідомити своє існування. Ну, це так дуже важливо. На більш побутовому рівні справи можуть бути різні. І раптові, і, можливо, хтось відкриє нові можливості, хтось отримає винагороди, комусь доля принесе подарунок, кому, а у когось можуть бути і взліти, і падіння. Тобто кожному у цей день буде своє. Те, що ми напрацювали і заробили раніше. А в цей день ми можемо отримати певний результат. Також на роботі і у бізнесі в цей день можуть бути раптові зміни. І е, якщо ці обставини у вашому житті будуть змінюватися, вам варто спостерігати, у який бік вони у вас рухаються, чи вони вас угору піднімають, щоб ви далі рухалися, чи вони навпаки вас будуть назад колихати, тому що ви не усвідомили свою мету.
Також на цей день, можливо, хтось буде відчувати, що прийшов час щось нове розпочати, якісь проекти, комусь заключити контракти. Можливо, будуть до вас неочікувані дзвінки, неочікувані повідомлення, і на ці ситуації вам потрібно буде дуже швидко реагувати. Хтось буде в цей день розширювати бізнес або шукати нову роботу. І шанси є у кожного. Важливо тільки їх бачити і розуміти, що то є ваш шанс. У особистих стосунках, можливо, будуть, так, знаєте, як коливання колеса, то буде більш такі палкі стосунки, і один до одного привабливість будете бачити, а можливо, навпаки, тут швидко енергії зміняться, настрій зміниться і навпаки будете відчувати якусь певну прохолоду. Тому ще на цей день варто приділити час, щоб змінити свої стосунки у більш конструктивне русло. Тобто, можливо, потрібно поспілкуватися, визначитися з планами, щось для себе там напрацювати, і в такому випадку ви будете розуміти ваші перспективи на майбутнє. А для тих, у кого немає партнера, то можуть бути нові зустрічі, хтось, можливо, буде прощатися з тим, що не приносить вам задоволення у стосунках. Також в цей день є шанси великі познайомитися, але це не говорить, що поки що, що це будуть стосунки стабільні. Це буде щось мінятися, щось до ваше, у ваше життя буде приходити, а щось навпаки буде йти з вашого життя. І порада на сьогодні. Варто усвідомити, що наші взліти і падіння, і все, що відбувається у нашому житті, це є така складова нашого життєвого процесу. І наші результати залежать не тільки від зовнішніх подій, а більше від нашої готовності приймати наші зміни. Тому для нас на цей день важливо проявляти гнучкість. Якщо ви бачите, що щось, можливо, потрібно десь прийняти рішення, або ви стали перед якимсь фактом, проявіть гнучкість, це для вас буде корисливо. Ви зможете зорієнтуватися і для себе мати певний час, щоб зрозуміти, чи вам воно потрібно, не потрібно, чи ви будете тим займатися, чи, можливо, ви будете відмовлятися. Також на цей день рекомендується відпустити все старе, те, що вже не приносить вам задоволення, не приносить вам користі, а впустити на це місце нові енергії. А нові енергії, звичайно, будуть вам допомагати бачити свій подальший зріст, розвиток і в стосунках, і в особистому житті, і у робочих процесах.
Це буде така вам допомога, коли ви звільнили місце від чогось старого, то на це місто, звичайно, повинно прийти щось нове, і завжди нове для нас це щось цікаве і щось таке, що буде вас надихати. Тож на цей день не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім, хай ваше колесо долі завжди вам посміхається. Миру вам і гарного дня!